Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми продовжуємо обговорювати атрибути Божої істоти. І сьогодні ми будемо говорити про такий атрибут, як єдність. Під цим ми розуміємо, що Бог – це одна істота, одна особа, не більше і не менше. Хоча Бог багатогранний у своїх прикметах характеру і атрибутах своєї істоти, а також в своїх діях і проявах, то у всьому Він є однією особою. Не багатьма, не кількома, але однією особою, однією істотою, одним. Святе Письмо дає докази цього прямі і на підставі різних контрастів. Причина, чому Бог це підкреслює, це політеїзм, тритеїзм і тринітаризм, який був розповсюджений у поганських релігіях стародавніх часів. Також ці релігії переважно мали трьох головних богів. Наприклад, в римлян це були Юпітер, Нептун і Плутон. В індусів це Брахма, Вішну і Шива. У греків це Зевс, Посейдон і Плутон. В скандинавських країнах це Одін, Тор і Фрія. Все це поганські боги, які шанувалися, яких шанували, яким поклонялися в стародавні часи поганські релігії. На жаль, і сьогодні деякі відроджують поганство і теж поклоняються цим фальшивим богам і чужим богам. І давайте ми прочитаємо, що сам Бог в своєму слові говорить про себе, про свою природу і про цей атрибут його істоти, який ми називаємо єдність. Отже, перший текст, який ми прочитаємо, це книга Повторення закону, 6 розділ і 4 вірш. «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один». Це, друзі, класичний текст, який говорить нам про єдність Бога. Наступний текст, який ми прочитаємо, це перше послання апостола Павла до Коринтян, 8 розділ і 6 вірш. «Та для нас один Бог, Отець, що з нього походить усе, ми ж для нього, і один Господь Ісус Христос, що все сталося ним, і ми ним». Бачимо, апостол теж підтверджує цю думку, що в нас є один Бог, це Отець. І в нас є один посередник між Богом і людьми, Божий Син Ісус Христос. Те, що ми говорили, що на підставі контрастів Бог показує цей атрибут єдність. Тому бачимо, тут апостол Павло протиставляє Бога і Христа, говорячи, що це дві різні особи. Тобто ми маємо Бога Отця і ми маємо Господа Ісуса Христа. Наступний текст Ісаї, 42 розділ і 8 вірш.
Я Господь, оце ймення моє, і іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам. Бачимо, знову Бог підкреслює про те, що Він є Господом, що Він, Бог Єгова, це його імення, і своєї слави нікому Він не віддасть. Тобто Він є єдиним правдивим Богом. Всі інші боги є так званими богами і є вони фальшивими богами, неправдивими богами. 44 розділ також Ісаї, 6 і 7 вірші, пишуть так. Так говорить Господь, цар Ізраїлів та викупитель його, Господь Саваот, я перший і я останній, і Бога нема, окрім мене. І хто зветься так, як я, хай розкаже про те, і хай звістить те мені. З того часу, коли я заклав у давнині народ, і хай нам розкаже майбутнє і прийдешнє. Іншими словами, Бог каже, що якщо хтось називає себе Богом, нехай він провістить речі наперед, так як це зробив Бог у своєму слові. Тому що він в Біблії наперед записав ті речі, які ще не сталися. Він записав те, що сталося, він записав те, що відбувається, і записав те, що стосується майбутнього, тобто пророцтва часу. І він каже, жоден інший Бог не провістив речі наперед. Він не може цього зробити. Ми попередньо говорили про всезнання Бога. Завдяки цьому всезнанню Бог знає речі майбутні. І тому Він їх провістив у своєму слові настільки, наскільки це нам було потрібно і корисно. Деякі з них заховані і будуть відкриті тільки у відповідний час, але деякі речі стали уже знані для нас. Ісус, коли говорить про Бога, також показує це в контрасті до себе. І відкриємо Євангелію Івана, 17 розділ і 3 вірш. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його. Бачимо, Ісус говорить, що потрібно знати одного правдивого Бога і Його Сина Ісуса Христа, який, відповідно, не є тим самим правдивим Богом, істинним Богом, єдиним Всевишнім Богом Єговою. Наступний текст – це перше послання апостола Павла до Коринтян, 8 розділ з 4 по 6 вірші. Тож про споживання ідольських жертов ми знаємо, що ідол у світі ніщо, і що іншого Бога нема, окрім Бога одного. Бо хоч існують так звані боги, чи на небі, чи то на землі, як існує багато богів і багато панів, та для нас один Бог Отець, що з нього походить усе. Ми ж для нього, і один Господь Ісус Христос, що все сталося ним і ми ним. Бачимо, Бог також тут протиставляє багато богів і одного Бога. І тому ми віримо в одного правдивого Бога. Наступний текст 1 Тимофія, 2 розділ і 5 вірш.
Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми – людина Христос Ісус. Бачимо знову ж контраст, протиставлення Бога і Сина. Є Бог, а є Син, який є посередником між Богом і людьми. Дехто вважає, що Ісус є тим самим Богом, але можемо собі тоді уявити, сам Бог є посередником між собою і між людьми. Чи буває так? Чи хтось бере посередника самого себе між кимось? Ні, таких посередників не приймають, правда ж? Бачимо тут чітко апостол говорить про те, що Ісус показаний в контрасті до Бога, що Він не є тим самим Богом Отцем. Наступний текст Якова 2:19. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш. Та й демони вірують і тремтять. Чи віруєш ти, що Бог один? Так, я вірю в це. І добре робиш, якщо й ти віриш, тому що так вчить Біблія. Слово «боги» означає сильні, могутні, володарі. Тому ми говоримо про найвищого, правдивого, всемогутнього Бога, який є правдивим, істинним Богом. Всі інші є богами так званими. Коли почало ширитися християнство, язичники дуже не хотіли розпрощатися зі своїми стародавніми віруваннями і своїми богами. Ми пам'ятаємо, коли Рахіль виходила заміж за Якова, і коли Яків з Рахіллю залишали дім його тестя Лавана, то Рахіль потайки взяла із собою божків, різні статуетки, які представляли богів, у яких вони вірили. І хоча це була близька родина, фактично це був дядько Якова Лаван, але ми бачимо з цього, що лише ця лінія Авраам, Ісаак, Яків і далі трималися правдивого Бога. Інші їхні родичі, очевидно, не знали правдивого Бога, не мали з ним таких тісних стосунків і тому вірили в інших фальшивих, неправдивих богів, вигаданих богів. І бачимо, що Рахіль захотіла взяти з собою цих божків, в яких вона вірила. Звичайно, потім, коли вона прийшла в родину Якова, то вона навчилася правильно шанувати правдивого Бога і зрозуміла, що є тільки один Бог, але перед тим вона, очевидно, вірила у багатьох тих богів. Так, коли почали язичники приходити в християнство, то вони не дуже хотіли прощатися зі своїми стародавніми віруваннями, і християни пішли на компроміси. І таких компромісів було дуже багато. І їх була просто величезна кількість. Дуже багато різних філософій Сократа, Платона, а також стародавніх вірувань і релігій ввійшли в християнство. Деякі з них були відкинені в часи реформації, а деякі ще до сьогодні опоганюють різні християнські конфесії, в тому числі і протестантські. На жаль, так сталося і з вірою в єдиного Бога.
Ця наука до невпізнаваності змішалася із поганським політеїзмом в тій чи іншій формі вже із перших століть нашої ери. Це був тривалий і складний процес, який тривав століттями. Ще більш складним і тривалим був процес і є процес виходу із тих середньовічних темних віків. Чому так важливо розуміти єдність Бога, що Бог є один єдиний? По-перше, тому що це правда. По-друге, тому що це допомагає виявити неправду і багато неправд, які з цим пов'язані. Третє, це допомагає відкидати диявольські і людські вигадки. А в Івана 8 розділ 44 вірш написано, що диявол – це батько неправди. Четверте, тому що правда прославляє Бога, а неправда зневажає Бога. Отже, дорогий друже, чи віриш ти, що Бог є один? Дай собі відповідь на це питання. На цьому атрибуті, друзі, ми закінчуємо обговорення атрибутів Божої істоти, і наступного разу ми переходимо до Божого характеру. Це, напевно, є найважливіша наша тема, яка стосується Бога, та й взагалі всіх тем, тому що ми будемо говорити про те, яким насправді є Бог не лише тілесно, не лише по своїй природі, а яким він є у своєму характері, що є більш важливо для нас знати, який характер Бога. На цьому сьогодні все. До наступної зустрічі. Миру і добра вам. На все добре.